Колись всі хотіли мати власний іграшковий магазин. Ми йдемо до того, чия дитяча мрія здійснилась. Привіт.
Привіт.
На початку двотисячних Сергій працював ведучим на радіо. Три місяці не платили зарплату, а в сім'ї якраз поповнення. Так, разом із донькою на світ з'явився бізнес.
Я поїхав у Москву, взяв сто доларів у батьків, сто доларів у друзів, сумку і купили першу партію іграшок.
Спочатку це був інтернет-магазин, яких в Україні тоді на пальцях можна було порахувати. Попит на іграшки був, тому справа пішла швидко.
Ця ніша була пуста, у нас дуже швидко розпочався такий бум.
Бізнес треба було зареєструвати, і піонери онлайн-продажів пішли у податкову.
Треба було написати, де ти проводиш торгівлю. Я написав в інтернеті, вони довго не могли, там два тижні розбиралися, як це в інтернеті, який є закон, щоб можна було написати, що продаж у нас в інтернеті. Ну, тобто вирішили, що вдома.
Покупців ставало чимраз більше, і виникла необхідність мати якесь приміщення, бо люди хотіли не лише побачити, а й помацати товар. Так з'явився перший офіс. Пізніше були спроби відкривати точки у великих торгівельних центрах, але там...
Треба мати е, торгову націнку десь, націнку десь сто-сто п'ятдесят мінімум відсотків. У нас десь так п'ятдесят-шістдесят це максимум.
Коли настала криза, прибутки скоротились наполовину і справа опинилась на межі закриття. Врятувало нестандартне мислення. Магазин тоді вже переріс у клуб активних батьків, і Сергій вирішив зробити ставку на персоналі. Продавати іграшки повинні дівчата з педагогічною освітою.
Наші дівчата були, ну, найкращі консультанти. Ну, дуже багато, от є така книга скарг, скарг і пропозицій. У нас там половина книги скарг і пропозицій – це дякуємо за ваших дівчат, чарівних дівчат, у вас супер, такі консультації.
Батьки приходили часто просто розказати про успіхи дитини або порадитись. Так з'явилась ще одна послуга – туристична.
Зробили такі екскурсії по Києву, туди, де неможливо так самому прийти і домовитися. Це, наприклад, хлібзавод. От на хлібзавод ви прийдете і захочете, ми хочемо подивитися на процес. Що це за, взагалі за професія така? Де тут виробляють хліб? Звідки він береться на прилавках магазину?
Рентабельність була нульова, але клієнтів вдалося зберегти. Києвом і Україною екскурсії тепер не обмежуються, а те, що колись повинно було просто допомогти пережити важкі часи, приносить прибутку більше, ніж торгівля, яку рятували. Отже, крутитись і ще раз крутитись, пам'ятаючи, що хороший будь-який бізнес, головне, аби був легальний.